Цими днями пройшли урочисті збори з нагоди святкування 14-річчя з дня створення кримінально-виконавчої інспекції Державної пенітенціарної служби України. Кримінально-виконавча інспекція виконує кримінальні покарання, альтернативні позбавленню волі у виді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, громадських робіт, виправних робіт. Також здійснює контроль за поведінкою осіб, звільнених від відбування покарання з випробуванням тощо. З професійним святом своїх колег приїхало привітати чимало гостей.
Всіх вітаю, всім доброго здоров'я, перш за все людського, сімейного щастя. Бажаю всім, щоб у вас держава вас цінувала. Цінувала так, як ви гідні, як ви того заслуговуєте. Щоб ви мали гідну заробітну платню, щоб ви завжди поверталися додому і бажали туди повертатися з задоволенням, з настроєм, щоб вас чекали ваші кохані, ваші діти, ваші батьки, ваші рідні, близькі.
Тісно з інспекцією співпрацює Коростенська виправна колонія номер 71. Привітати своїх колег приїхав заступник начальника з соціально-виховної та психологічної роботи КВК-71 Микола Буткевич. Плідна співпраця ведеться із Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Його керівник Олександр Микичук звернувся до присутніх з вітальними словами.
З усіх відділів управлінь установ міської ради, мабуть, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді найбільш тісно співпрацює з кримінально-виконавчою інспекцією. Налагоджена тісна співпраця, плідна спільна робота кримінально-виконавчої інспекції, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. З нагоди Дня професійного кримінально-виконавчої інспекції Державної пенітенціарної служби України висловлюємо щиру подяку працівникам кримінально-виконавчої інспекції міста Коростеня, основна діяльність яких спрямована на забезпечення процесу виконання кримінальних та адміністративних покарань, не пов'язаних із позбавленням волі, та на профілактику рецидивної злочинності. Та бажаємо усім працівникам кримінально-виконавчої інспекції сили духу та мужності, які живляться любов'ю та підтримкою близьких і рідних, поваги та розуміння з боку колег та оточуючих.
Цього дня відзначали найкращих працівників кримінально-виконавчої інспекції області. Анатолій Бобриньов вручав грамоти та подяки за службу. По закінченню урочистостей усіх присутніх запросили переглянути виставку прикладного мистецтва. Як було відзначено, люди цієї професії не тільки вміють гарно виконувати свої службові обов'язки, а й мають багато інших талантів.